Дійсно, цей законопроект не є проектом про лікарське самоврядування. Це законопроект про мародерство лікарів, які в обов'язковому порядку зі своїх жебрацьких зарплат мають утримувати організацію, що встановлюватиме галузеві стандарти, протоколи і стандарти лікування, а отже визначатиме медичні препарати, які закуповуються, в тому числі за бюджетні кошти, видаватиме і зупинятиме без рішення суду дії свідоцтво право на здійснення медичної діяльності, при цьому спосіб оскарження таких дій в суді медиком чи органами місцевого самоврядування не прописаний. Так виглядає, що це можна буде зробити хіба МОЗ. Матиме каральний орган, кваліфікаційно-дисциплінарну комісію, яка прийматиме рішення щодо притягнення медиків до дисциплінарної відповідальності, визначатиме обсяги медичної освіти, обмеживши вплив Міністерства освіти та науки та вищих медичних навчальних закладів на процес безперервної освіти лікарів, рекомендуватиме медичним закладам закуповувати певні препарати чи обладнання тощо.